Цей понеділок у Сполучених Штатах державний вихідний з нагоди різдвяних свят. Одне з найбільш світлих днів у християнському календарі Різдво сьогодні стало святом не лише для християн, але й для людей інших віросповідань. Наприклад, у Лос-Анджелесі Різдво відзначають навіть американці-мусульмани. Чому? Більше знає Зорислав Байдюк.
Саман та Фатіма Назіках почали відзначати Різдво одразу після одруження. Вони старанно прикрашають будинок, дотримуються інших різдвяних традицій, хоча і не християни.
We consider ourselves American as Iranians and
Ми вважаємо себе американцями, як також іранцями та мусульманами, але не бачимо в цьому жодного протиріччя.
we don't kind of differentiate it as far as that goes.
Нам подобається святкувати Різдво, і ми, відповідно, прикрашаємо будинок.
So, yeah, we.
Американка пакистанського походження Тагміна Хан почала прикрашати будинок на Різдво заради дітей.
It's festive. We like to be, part of the American celebration, and it's, sharing and giving.
Нам подобається бути частиною американської традиції. Це подарунки та щедрість до інших, загальна радість. Ми хочемо бути частиною цього.
So it's this joyous occasion, and we want to be part of it.
На свято Тагміна запрошує до себе друзів-мусульман, деякі з яких, як то Сара Хан, теж прикрашають свої будинки. Щоправда, далеко не всі мусульмани схвалюють це.
They basically think that it's
Вони вважають, що мусульманам не варто святкувати Різдво, бо це не наша релігія. Однак, хоча ми не святкуємо народження Ісуса, ми віримо в Христа, тож нема нічого поганого в тому, щоб радіти в цей час.
Узман Мадга, речник мечеті Кін Фахат у Лос-Анджелесі. За його словами, мусульмани можуть святкувати Різдво, але без релігійного забарвлення.
Participate, enjoy, and the difference are that it's just this is Christianity, this is Islam.
Веселіться і насолоджуйтесь, але треба розуміти, де різниця між ісламом та християнством.
Далеко не всі американські мусульмани святкують Різдво. На думку Усмана, таких насправді одиниці.
This is a practice
Різдво святкують надзвичайно мало мусульман.
very, very few individuals.
Валіхан Хан дотримується іншої думки.
I think everyone that I know that's Muslim celebrates Christmas that's really strong, but they want to associate with the culture and be like everybody else.
Майже всі мої знайомі, які вірні мусульмани, святкують Різдво, бо вони хочуть бути частиною цієї культури.
Багато американських мусульман, які святкують Різдво, кажуть, що не сприймають це свято як релігійне. Для них це родинне свято з особливим духом доброти, подарунків та щедрості. Зорислав Байдюк, Голос Америки.